Ребятушки, всім привіт, це я Злата, це мій власний канал і так далі. Сьогодні ми будемо грати Penalty Challenge від Майкрософт. Я не дуже часто то оцінюю ігри якісь, ну і так далі. Я просто нажимаю все, що попало, і так далі. Почали. Вибираємо, ну, наприклад, дівчина, Your Team. Та вибираємо нову команду. Європейські країни або які клуби. Давайте іспанські. Давайте во. Ну, вони таке зробили непонятне, що тут, наскільки я розумію, оце от Реал, а Барселони нема чи що? А ні, це ще за все З англійських клубів, що тут є? О, Манчестер Юнайтед, це найпонятніше, Ньюкасл, Астон Вілла. То вони так Арсенал намалювали чи що? З італійських, ну так, це Ювентус, швидше за все. Німецьких, я не знаю німецьких клубів. Тому так. Я вибираю Реал Мадрид, бо це моя любима команда. Давайте зіграємо один матч. Я в цій грі вроді то і професіонал, але я давно вже не грала. І для мене це трошечки буде, якщо я промажу, трошечки якось тупо. Ну, не тупо, це буде нормально поки що. Ну. Блін, бачила, як його... Я просто, якщо б я це швидше зробила і вдальше, я б могла виграти. Блін, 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 це капець. Як? Це якийсь зламаний бот. Ну реально. Давайте мою удачну сторону. Ну ні, це вже нормально. Це б я лайк поставила, але жаль, що це не я відбила. Yes! Су! Су! Це капець. Господи, вратарь. І вони зараз вирішально. Ні, так, в них буде вирішальне пенальті, то не як в цьому мобайлу. Все, і зараз, якщо я забиваю, тоді в мене є шанси ще виграти. Сюди. Шанси в мене є виграти, є ще один малесенький, малесенький. Yes! От так треба бути голкіпером, а не те, що в мене. Давайте грі поставимо лайк. А ні, не можемо. Господи, блін, куди я б'ю? От в дев'ятку завжди я знала, що треба завжди бити в дев'ятку. Бо в дев'ятку воротарям найважче зловити, кажуть. Так. Сюда, сюда, сюда. Якщо я зараз відбиваю, все, ми виграли, рахуйте. Блін, господи, як таку пенальку можна просрати, хтось знає? Блін. Це що за мега прокачаний голкіпер? Я щось за все зараз програю. О, сюда хорош. Я хорош, правда?
Господи, воротар. Ненавижу воротарів, коли я б'ю пенальті. Блін, а все, ми програли. Це капець. Давайте переіграємо швидесенько. Я це зараз буду в пару раз швидше робити, може. Ви бачили? Я просто матч переіграю. Ви розумієте. Це, це гол? Ви б це зрахували за гол? Я б ні. Лошара вверх піднімати руку. А як, а як таке реально? А таке взагалі реально? Все, сюди. Дякую, дякую, мій фанат. Заспокоїлись. Промаж. Фух, там нема, ви бачили? Я вже думала, воно зараз залетить, але ні. Дивіться, якщо я зараз... Да, мені треба забити ще пару пенальтів. І якщо я, якщо я зараз відбиваю, тоді вона програла. Але надіюся, я відіб'ю. Все сюди. За другим разом виграти матч. Як вам таке? Хтось так міг? Ну, ми проаналізували гру. Надіюся, вам сподобалось моє перше відео. Наступний раз я буду м, так, кеску тестувати. Все, всім па-па, дякую.